Скільки разів ви вели з собою внутрішній діалог про те, що, можливо, варто змінити роботу чи опанувати нову професію, або нарешті обговорити з керівництвом ваше підвищення? І скільки разів при цьому ви реально діяли і починали щось нове? Ми запускаємо відкритий онлайн-курс для професійного зростання жінок «Будую свій шлях», аби надати вам інструменти для побудови різних кар'єрних траєкторій незалежно від обраного типу кар'єри, незалежно від напряму діяльності і рівня професійної зрілості та інших факторів. Вас чекають лекції про вибір напряму діяльності, ведення перемовин, розвиток особистого бренду, розбудову мережі контактів та багато іншого. Реєструйтесь на курс, не відкладайте професійну реалізацію на потім. Будуйте свій шлях до кар'єрного успіху разом з нами.